Пане генерале Руперт, вітаю, радий вас бачити в ефірі першого західного. Дякую за те, що ви з нами. Дуже дякую, радий бути разом із вами. хотів би розпочати з нового міністра оборони Великої Британії. Гранд Шепс став новим очільником оборонного відомства замість Бена Волеса. Як це може вплинути на військову підтримку України з боку британського уряду? як ви зазначили, Гранд Шепс став новим очільником міноборони Британії Бен Уоллес – був міністром оборони декілька років. він безперервно підтримував Україну під час вторгнення Росії. він продовжував політику Бориса Джонсона. Який дуже підтримував Україну з самого початку Анбенмолесски немає сумнівів, що Бен Волос забезпечив належне продовження цієї політики. втім, не думаю, що його відставка якось може вплинути на підтримку України з боку Великої Британії. Новий прем'єр-міністр, хоча вже й не новий, я маю на увазі ріші сонак. Підтримує Україну так, як це робив Борис Джонсон. Отже, я впевнений, що з новим міністром оборони Британії ви побачите продовження підтримки України. Огляньмо ситуацію на полі бою. Як ви оцінюєте поточний стан справ на фронті? що ж вам ця тема набагато ближча ніж мені втім, я спостерігаю за подіями, і так виглядає що Україна, українська армія та народ ще від самого початку вторгнення проробили фантастичну роботу щодо супротиву російській агресії. І це триває й надалі. думаю, що за це літо ми побачили, що контрнаступ, який триває декілька місяців, є досить складним. Звісно, це важко. Я не можу сказати нічого іншого, окрім як висловити повагу українським лідерам та солдатам на передовій контрнаступ йде повільно. І деякі оглядачі коментували це і оцінювали, чи може він відбутися швидше. Зазвичай коментарі про таке роблять люди, які не мають жодного досвіду проведення таких операцій. фантастично, що Україна весь час зберігає імпульс на полі бою. Ми бачимо, що дійсно є реальний прогрес, якого досягли у контрнаступі Повільно, але впевнено, За останні два тижні у Запорізькій області з'явилися позитивні ознаки того, що ЗСУ прориваються через критично важливу першу лінію російської оборони. думаю, слід бути оптимістичним щодо цього. а нам на заході треба бути більш терплячими. Слід зрозуміти перед якими викликами під час проведення контрнаступу сьогодні постають і Українські воїни та народ України Ви згадали про успіхи ЗСУ у Запорізькій області. На вашу думку, чи є ці успіхи стратегічно важливими? Зокрема, й у Донецькій області? Думаю, так якщо ви будете дивитися на мапу кожного дня, ви можете трішки зневіритися, бо в загальному ця мапа не дуже швидко змінюється. але таке розчарування не добре для українських солдат на місцях і українських лідерів. зсу звільняють будинок за будинком, дерево за деревом окоп за окопом але цього ніколи не видно, якщо дивитися тільки на мапу. якщо ви подивитеся на карту, то можете не відчути що успіхи ЗСУ стратегічно значні, але вони такі є. І Ви це зрозумієте, якщо не будете обмежуватися лише картою, зараз стратегічне питання: хто має ініціативу у цій війні? Хто формує порядок денний? від початку війни до сьогодні. Україна має ініціативу та формує порядок денний війни? Це стратегічно важлива картина. Чи хотіли б солдати на передовій, щоб все йшло швидше? Звичайно, разом з тим, думаю, Україна досить добре береже свою техніку та життя своїх воїнів. Україна дбає. Про менші втрати. А ваш ворог Росія не дбає про це. отже, чи значні поточні успіхи зсу на полі бою? Безумовно, так. І якщо наступ зсу у Запорізькій області збереже свій імпульс та поточну динаміку, то це потенційно може стати дуже значним. Це може створити умови для просування до токмака, який є дуже важливим логістичним хабом, і навіть далі американські змі повідомляють, що незабаром президент США Джозеф Байден може схвалити надання Україні далекобійних систем Атакамс чи далекобійних касетних снарядів. Що ви особисто очікуєте від цього, і чи може це у значній мірі змінити ситуацію на фронті? Я дуже сподіваюся, що американці нададуть Україні таке озброєння. загалом, кожна одиниця передоводі західної зброї, яка, як ви знаєте, надходить українцям, впливає на ситуацію на фронті. Водночас, жодна одиниця зброї ні танк «Леопард», F-16 чи атакамс, так як і жодна одиниця боєприпасів не може бути вирішальною. Але вони впливають на ситуацію. Як ви знаєте, у вас вже є британські крилаті ракети Сторм Shadow, Але Ви хочете більше зброї, яка ефективно дозволить вам наносити по окупантах далекобійні удари. Значення має вся зброя разом, а не лише одна індивідуальна одиниця. Я, як і багато інших західних експертів, розчарований тим, що кожна значна поставка зброї до України зайняла надто багато часу. пішло дуже багато часу на перетин цього бар'єру. дуже довго проводилися дискусії про те, надавати чи не надавати ЗСУ західні танки. А після вирішили, все ж таки надати дуже довго довго дискутували чи надавати Україні винищувачі F-16, і вирішили все ж таки надати. І як ви знаєте, хоч і ухвалюється відповідне політичне рішення про надання зброї Україні, проходить багато часу до того, коли ця зброя дійсно опиниться на фронті. Та буде мати реальний ефект проти російських військ, бо швидше, начебто, неможливо було її доставити, та й потрібно було надати пакет підтримки для її обслуговування, провести тренування українських воїнів та інтегрувати зброю у військові плани України. Кожного разу ми таким чином відкладаємо ці рішення, наражаючи на небезпеку українських воїнів. Очільник військової розвідки США заявив, що існує реальна можливість того, що ЗСУ зможуть прорвати решту оборонних ліній росіян до кінця цього року. Чи розділяєте ви таку оцінку? Сесмент. Well, I mean оцінки є настільки хорошими, наскільки правильними є дані, на яких вони ґрунтуються. хотів би повернутися до моїх спостережень за ЗСУ. Українські військові зберігають свій імпульс. Весняний контрнаступ дійсно не пройшов так швидко, як очікували деякі експерти. Президент Зеленський та лідери України зараз пробують зменшити очікування заходу щодо того, чого можливо швидко досягти у контрнаступі. Чи, вважаю я реалістичним зараз, що зсу можуть здійснити такий прорив у найближчі місяці. так, я думаю, це можливо. Втім, знаєте, що у війні не буває очевидностей. Думаю, українська армія вміє ефективно атакувати, наносити по ворогу далекобійні удари, знищуючи їх логістичні ланцюжки, командні центри й повільно просуватися вперед на полі бою. У нас є багато причин бути оптимістами генерал США Марк Міллі заявив, що Україна ще має від 30 до 45 днів до того, як настануть холоди, які ускладнять маневрування на полі бою. Чи підтримуєте ви цю заяву? І чи може холодна погода справді ускладнити просування на фронті? Ту я дуже поважаю генерала Марка Мілі. Я Знав його раніше. Він дуже хороший оперативний та стратегічний лідер. разом з тим, я не дуже полюбляю. Визначати часові проміжки таких речей you know, Дощі настануть тоді, коли настануть. І ви, українці, краще ніж я, американці чи британці, знаєте, що відбувається у вас, коли починаються дощі слід бути обережними щодо можливого нав'язування вам, українцям, нашого сприйняття маневрів. Немає сумнівів. Що коли йдеться про маневри з бронетехнікою, то це складніше робити під час дощів та болотяної погоди. Звісно, це правда. Але ви вже продемонстрували минулої зими, що погана погода не перепона для наступальних операцій. Ви краще ніж будь-хто знаєте, щойно після дощів настає холод і земля замерзає. можна без проблем маневрувати. Крім цього, ваша піхота часто наступає пішки. Це дійсно дуже складно, але ваші солдати це дуже потужні воїни. і це їх країна. Вони пристосовані до таких погодних умов. Я не вірю, що ці воїни не можуть далі наступати через змінні поля, звільняти будинки та лісосмоги, просто через те, що почнуться дощі. Але я не знаю, якби я укладав парі, я б міг собі уявити, що українські воїни і надалі будуть зберігати наступальний тиск, незважаючи на те, коли розпочнуться дощі. Обговоримо й нещодавну атаку Росії по Румунії. Росія атакувала Румунію, використовуючи далекобійні дрони. Як ви можете оцінити реакцію НАТО на цей інцидент? Інцидент що ж, це вже другий випадок, коли елементи російських боєприпасів падають на сусідні держави Декілька місяців тому. Деякі елементи зброї впали са на територію Польщі Думаю, Нам слід бути дуже обережними. коли таке трапляється ескалація війни географічно чи в її обсягах, не є в інтересах будь-кого. Вважаю, що НАТО дуже обережно діє у відповідь на такі інциденти. І це правильно. Україна натомість висвітлює ці події, коли таке відбувається. І це теж. Дуже правильно, Втім, думаю, нам слід бути обережними щодо того, чи атака по Румунії дійсно була навмисною. звісно, безсумнівно, це незаконна атака по Україні. І, звісно, деякі уламки впали й вздовж кордону на територію Румунії, так само як раніше падали на територію Польщі. Думаю, що НАТО мусило і вже висловило російській стороні потужний меседж щодо неприпустимості розширення війни на територію НАТО. Нам слід дуже обережно говорити про такі інциденти. Слід розуміти, є ці атаки навмисними чи просто уламки впали вздовж кордону. А я думаю, що саме це відбулося під час цих інцидентів чи не думаєте, ви що відсутність потужної реакції НАТО на такі події лише дозволяє Путіну надалі атакувати прикордонні регіони східного флангу альянсу? Не думаю, що НАТО просто закриває очі на ці речі. Точно не в інтересах Києва те, щоб у війні сталася ескалація. НАТО завжди намагалося надати Україні найкращу підтримку, яку альянс міг надати за останні 18 місяців. Вони завжди обережно діяли, щоб не спричинити ескалації у війні. Ще з кінця минулого року стало зрозуміло, що Росія не використає ядерну зброю. Ми так думаємо. І через це на рівні НАТО побоювалися раніше надати Україні надто багато підтримки. Ось чому так довго надавали Україні танки F-16 та далекобійні ракети. Все через цей страх на думаю, що НАТО буде й надалі обережним щодо будь-чого, що може розширити вектор війни. Це не в інтересах НАТО і не думаю, що в інтересах України The телеграф повідомляє, що британські розвідувальні літаки захищають зернові кораблі, які йдуть через чорне море. чи думаєте, що це дійсно може стримати Росію від здійснення атак по суднах із збіжжям? Я не маю інформації про ці польоти. але ми всі розуміємо, що постачання зерна з України життєво важливе для світової економіки. Це важливо для африканських держав та багатьох інших народів світу. Президент Путін використовує продовольчу безпеку як зброю для ведення війни і це абсолютно неприпустимо. Чим швидше ми забезпечимо вільне постачання зерна з України тим краще, І якщо для цього потрібен певний вид стримування з повітря, чи в рамках іншого формату щоб забезпечити вільне ведення торгівлі, тоді. Це правильний крок. слід дуже обережно висловлювати цей меседж, щоб не виникало непорозумінь. звісно, найкращий варіант укладання нового договору про постачання зерна з України. На даунінг Стріт офіційно підтвердили, що здійснюють такі польоти. Що це означає? Чи це є меседжем чи певним сигналом для президента Росії Путіна? Усе і завжди це певний меседж чи не так І війна. Це завжди про меседжі. І західні держави ще до війни і під час війни вирішили дуже ясно надати Москві та президенту Путіну меседж про те, що захід повністю підтримує Україну. і ця підтримка. Не обмежена в часі, Є велика кількість випадків, де це можна продемонструвати. Захист зернових суден. Звичайно, є меседжем для президента Путіна. Хотів би обговорити з вами ще один вид війни Росії інформаційну війну. Кремль продовжує поширювати дезінформацію та брехню про війну в Україні. Чому так важливо протидіяти цьому, і як це може вплинути на ситуацію на фронті та на мислення солдатів на полі бою. що ж, правда є центром у війні. Правда на боці України, суверенітет на боці України. Життєво важливо, щоб міжнародна спільнота, яка підтримує Україну, залишалася єдиною. Росія має гігантську історію поширення брехні та неправдивої пропаганди. це частина їх доктрини. Вони завжди це робили, і на жаль, вони досить вправні у цьому. Вони продукують брехню дуже великими обсягами, і на жаль, є такі люди, які їм вірять. Для України та міжнародної спільноти дуже важливо протидіяти цій брехні шляхом поширення правди. дуже важливо, щоб брехня Росії не залишалася неспростованою. Ви запитали яким чином ця брехня може впливати на солдат на фронті? Я думаю, що беззаперечно це виснажує з моральної точки зору. Просто слід протидіяти цій пропаганді на кожному рівні. і це одна з речей, яку Україна бездоганно робила ще від самого початку війни. На національному та військовому рівні Звісно, і на індивідуальному рівні, на рівні суспільства Тіктоці та в інших соціальних мережах українці вже дуже ефективні там. Ефективним є поширення правди, і що важливо висміювання росіян. Президент Путін та Росіяни не люблять, коли з них насміхаються. Ваша інформаційна кампанія на всеоб'ємному та індивідуальному рівні робить це дуже ефективно. Обговорімо й ситуацію в Росії. Як ви можете оцінити поточний стан справ у Росії після спроби заколоту? і на вашу думку, чи дійсно Євгеній Пригожин мертвий? Що ж, так виглядає, що він дійсно мертвий, Якщо чесно, це невелика втрата для людства. але таки ймовірно, що він мертвий. і його вбивство спонсорувала держава Звісно, якщо так все й було, то це неприпустимо. Щодо стану справ після спроби заколоту, то не думаю, що хтось реально розглядав можливість захоплення пригоженим влади в Росії. Загалом повстання недобра справа для Росії. Відповідаючи на ваше питання це таки зробило Путіна слабшим. Це сталося, Його владі кинули виклик. Вагнерівці змогли просунутись Москви без жодних перешкод. І, хоч все вдалося врегулювати за допомогою президента Білорусі Лукашенка, але це вказує на зростання невдоволення всередині Росії. Я не припускаю зараз того, що Путін незабаром втратить владу. але це точно був нехороший епізод для нього. Він став слабшим. російський генерал Суровікін, якого заарештували після заколоту, нещодавно був звільнений з під варти. Що це означає? генерал Суровікін дуже погана людина. Я служив в Сирії, коли він там командував російськими військами у 2017 році. я трішки знаю про нього. він дуже неприємний військовий, але досить ефективний. Його тепер асоціюють зі спробою заколоту. так виглядає, що його випустили на волю. є фотографія того, як він вільно ходить зі своєю дружиною. але важливо, що так виглядає, що він не повернеться на поле бою. Припускаю, що йому дали нову посаду, яка стосується ППО. Але він не буде брати участь у війні. це вказує на слабкість російської системи. під час війни вони регулярно змінювали своїх старших командирів. а все через те, що не досягли успіху. Коли армія не досягає успіху, тоді змінюються старші командувачі. І моє останнє запитання для вас. Чого нам слід очікувати від війни в Україні у найближчі місяці. Сituєшн інраші, амін політикал ситуаційшніра що ж якщо думати на глобальному рівні, я б очікував продовження того, що ми вже бачили в Україні. того, що ми бачили у роботі президента Зеленського, українських воїнів, та українського народу. Ми побачимо теж саме. Абсолютне прагнення захищати народ та неймовірно мужню боротьбу щодо поля бою, думаю, ми можемо сподіватися, що тиск зсу на запорізькому напрямку Буде збільшуватися а Росія буде перегруповувати свої резерви. Перекидати їх з одного місця на інше, щоб спробувати зупинити Україну. Головний меседж України буде незмінним щодо Росії. думаю, було б чесно сказати. Що росіяни програють на полі бою та несуть великі втрати? Втім, у них є резерви, щоб їх нести. Про це свідчить історія. Водночас Вони не можуть переносити великі втрати техніки та боєприпасів. Ось чому вони проводять перемовини з північною Кореєю. У них є безлімітний запас людської сили, але немає безлімітних запасів техніки. І останнє, що я би хотів сказати, Ми очікуємо від міжнародної спільноти продовження підтримки України. І це дуже важливо, оскільки ми вже входимо у зимовий період. Важливо, щоб міжнародна спільнота продовжувала надавати свою безкомпромісну підтримку Україні. Бо ви боретеся проти незаконного вторгнення. Дякую, генерале Руперт, за ваш час та підтримку України. Слава Україні Дуже дякую. Я бажаю вам всього найкращого.